Пропоную вам дидактичну гру «Підбери картинку, щоб закінчити речення». Розглянемо малюнки. Кошеня сховалося в коробці чи в гнізді? На небі світить сонце чи свічка? Діма любить читати чай чи книги? Над квіткою літає бджола чи літак? Марійка купається у ванні з песиком чи з гумовою качечкою? Далі під кущем сидить сірий зайчик чи слон? Річкою пливе ракета чи човен? Восени зібрали врожай моркви чи жуків? Вранці задзвонив будильник чи диван? З яйця вилупилося олень чи курча? Добре. В лісі ми збирали гриби чи кубики? У небо полетіла червоний кран чи кулька? Аня вчиться грати на відрі чи на скрипці? Костя у дворі зліпив сніговика чи булку? Марійка катає м'яч чи коробку? Навесні повертаються перелітні дельфіни чи птахи? Вночі всі діти мають спати чи їсти? На Новий рік ми вбираємо ялинку чи автобус? Взимку у барлозі спить кіт чи ведмідь? Молоко дає корова чи лелека? Молодці! До нових зустрічей!